Жителі села Хутори неодноразово засинали та прокидалися під хори жаб. З дев'яностих років почалися періодичні підтоплення їхніх садиб. Наймасштабніше було у дев'яносто восьмому. Щойно розтанув сніг, піднялися ґрунтові води. Більше половини площі села було великою калюжею. Затопило погреба, підвали, попідмивало фундаменти. Деякі приміщення так просіли, що навіть на стінах видно тріщини. Нині проблему підтоплення села вирішено, проте конфлікт триває. Село Хутори розташоване над блюдцеподібною чашею ґрунтових вод, водозабірна площа якої п'ятдесят квадратних кілометрів. При весняних відлигах та зливах для води немає іншого шляху, окрім нагору. Винуватицею у підтопленні села назначили Черкаську ТЕЦ. Поряд з хуторами розташований шламонакопичувач. Люди нарікають, мов вода у ньому смердюча та травить село. Сільська влада запрошувала експертів, постійно велися моніторинги рівня ґрунтових вод. Серед можливих причин підтоплення – низький природний рівень ґрунтових вод, вплив Черкаської ТЕЦ, дороги, які певним чином утримують підземні води, та людський фактор. У селі близько восьмисот свердловин, які побудовані без будь-яких дозволів. У неглибокі вигрібні ями зливаються побутові стоки, а це порушує водяний баланс місцевості.
ТЕЦ вжила заходів і понизила рівні води до позначок і навіть нижче, які указані у нашому, у нашому звіті. Практично на сьогодні у Стахуревому болоті підтримується рівень води той, що був природним. На жаль, сільською радою не виконуються роботи, не замовляється ні проєктна документація і не виконуються роботи по впорядкуванню водопостачання і водовідведення. Так як ми говорили, у їх існують свердловини, існує відсутнє каналізування, а це все поповнює підземний горизонт і сприяє підтопленню села.
Сільський голова обурюється, у всьому звинувачує виключно Черкаську ТЕЦ та говорить, що на вирішення комунальних проблем хуторів, а зокрема на побудову централізованої каналізації, у села немає грошей.
От оце мені треба, щоб ви засняли, що його немає. Що тут ми не робимо нічого. До ТЕЦ немає. Те, що вони риються, то що вони канал. Коштом сільської ради ми не можемо зробити нічого, так як ми являємось дотаційною сільською радою. І ми получаємо, отримуємо дотацію від з районного бюджету.
Заступник головного інженера Черкаської ТЕЦ говорить, що всі вимоги усіх комісій виконали. Задовольнили навіть примхи сільської влади. Один із шламонакопичувачів, попри те, що він не складав ніякої загрози, закрили.
Цели выполнения этого проекта, их было несколько. Ну, первое и самое основное – это уменьшить влияние золоотвала на окружающую среду. Второе – обеспечить увеличение дренажной способности грунтов от села Хуторы. Если мы сейчас здесь отметку понизили по сравнению с девяносто девятым годом почти на два с половиной метра, то есть мы обеспечили более высокую дренажную способность грунтов от села Хуторы.
Окрім того, теплоелектроцентраль осушила більше п'ятдесяти гектарів землі. Незважаючи на кризу, Черкаська ТЕЦ виділила понад два з половиною мільйона гривень, створила робочі місця для працівників П М К сорок два.
Для поддержания воды в автоматическом режиме была Черкас, силами Черкасской ТЭЦ разработана схема поддержания в автоматическом режиме. Смонтированы два насоса э, с эжекторным э, вакуумным отсосом сифона вот этой трубы четыреста миллиметров, которая лежит, такая толстая труба. Значит, и нам удалось перехватывать э, даже ливневые воды и талые воды, которые, ну, в большом количестве могут поступать. Вот последние дожди, которые прошли, мы перехватили воды, и отметка в болоте у нас выше восьмидесяти четырёх и трёх десятых метров не поднималась.
Один з дренажних каналів ТЕЦ пропонують взяти на баланс сільській раді.
Я її не прийму по одній простій причині. В сільської ради на це все кошти відсутні. Для цього, щоб е, цю канаву прийняти, потрібна на неї документація, перше що. І друге, обслуговуючий персонал. Обслуговуючий персонал – це техніка, це люди. А їм потрібна зарплата.
Люди радіють, уже три роки підтоплення у селі немає. Проте погіршити картину можуть і надмірні зливи, тож розслаблятися не можна. Працівники Черкаської ТЕЦ закликають сільську владу та ВАТ перше травня, яке теж скидає у селі рідкі стоки, об'єднати зусилля. Вікторія Майденко, Владислав Тягун, Володимир Мельник, ВІККА Новини.